Чотири, три, два, один сьогодні єгипетська та сирійська армії розпочали свій наступ на Ізраїль. Вороги хотіли заскочити ізраїльтян зненацька у судний день. Вони переважають нас усім разів. Якщо араби дійдуть до Тель-Авіва, Ізраїль буде стерто з лиця землі. Чи усі вставали перед прем'єр-міністром? Держсекретар лінії. Я в першу чергу американець. По-друге, я державний секретар. І по третє, я єврей. Ви забуваєте, що в Ізраїлі ми читаємо справа наліво. Підтримка Ізраїлю дуже дорого обійдеться американцям. Як доведеться, будемо воювати самі. Наші війська потрапили в оточення. Ви врятуєте цих хлопців. Це буде катастрофа на призволяще, я не здамся їм живою. Єгипет запустив крилату ракету по тель Тель-Авіву. Ну, я під стіл не ховатимусь, проте вам не заборонятиму. Oh, bye, bye. Якщо Єгипет переможе нас радянською зброєю, що на це скаже вільний світ? Oh, bye, bye. Не готують 11 повітряно десантних дивізій. Коли я була дитиною в Україні, вони забивали євреїв до смерті заради розваги. Але я вже давно не те налякане дівча. Вам відомо скільки людей загинуло? Усі ці хлопці. Цей біль зі мною до кінця моїх днів. Продовжимо бороти заради життя і миру. Mm.